Добрий вечір. Мої вітання з Миколаївщини. Вітаю всіх підписників мого каналу і гостей мого каналу. Ласкаво прошу до себе в гості. Сьогодні я висаджую помідори. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? 13 чи 14 травня? Не знаю. Я висаджую помідори у відкритий ґрунт. Ось так вони виглядають. Наразі вони не дуже великі, але й не маленькі. Якраз для того, щоб швидко почали зростати. Я за них не переживаю, вони в мене вже трошки загартовані. До того ж, вони будуть просто перевалені. І думаю, що вони гарно приймуться і будуть гарно зростати. Я підготувала вже лунки. В лунки вже внесено компост, старий перегній і така травичка посохша, тому що у мене дуже-дуже щільний ґрунт, дуже важкий ґрунт. Для того, щоб його трішечки якось розпушити, я сюди вже все внесла. І ще я 3 дні тому пролила ці вади, пролила їх розчином Байкал М, для того, щоб там мікроорганізми почали працювати. Як я саджаю помідори? Зараз покажу. Вириваю невеличку лунку по розміру майже нашого горщика. Дуже велику не потрібно. Черв'ячки є, це добре. Потім додаю трішечки добрива універсального, це комплексне добриво Екоплант називається. Мені воно подобається. Перемішую, тому що не можна, щоб просто добриво лежало, щоб корінці торкалися добрива. Так, тепер витягаємо рослинку. В цьому рядочку я посаджу гібриди. Гібрид називається цей Наміб. Це низькорослий томат. Ось, дивіться, я витягла з горщика, дивіться, які корінчики вже. Томати можна заглиблювати гарненько, аж навіть і ці листочки можна було насінневі обірвати і заглибити аж по саме листячко, тому що оцей стволик томатів, оці всі пухнастики, оці, це будуть нові корінчики. А чим більше корінчиків, ми знаємо, тим потужніша рослина і тим гарній, кращий врожай вона нам потім дасть. Так, Проливаю водичкою. Можна додати у воду розчин фітоспорину, для того, щоб запобігти утворенню грибкових хвороб, розвитку. Чекаю, поки водичка впитається. Вся вона впиталася. Так. Тепер надягаємо рукавичку. І ось так обережно засипаємо ґрунтом. Зверху на рослину ми отак зверху не тиснемо, тому що ось тут у нас є корінчики, щоб їх не пообривати. А ми заповнюємо землею ось простір навколо нашої рослинки. Так, рослинка посаджена. Тепер я ще буду її мульчувати ось такою скошеною травою. Вона вже почала підпрівати, тому не можна, щоб трава торкалася самого стволика помідора. Тож я буду обкладати ось так на певній відстані, тому що ось цей процес, який там іде зараз трави, це розкладання, воно може попекти наш ніжний стволик, а нам це не потрібно. Ось так. Помідор посаджений. Це низькорослі томати, тому я буду їх саджати десь на відстані 35-40 см.
Так, ось, друзі, посадила я перший рядочок помідорів. Мульчі вистачило тільки на один рядок. Я так багато трави скосила і так на мало її вистачило. Цей рядок доведеться мені мульчувати соломою. Ну, нічого. Що хочу сказати, на що ще хочу звернути увагу. У мене грядки розташовані з півночі на південь. Сонечко сходить там і заходить там. <clears throat> Рослини я висаджую такими сходинками. Ось на цій грядочці у мене зростає низькі рослинки. Це селера і цибулька. На цій грядці будуть низькорослі помідори зростають. На цій грядці будуть перці зростати. І отам, де ще трава, там теж буде ще одна грядка, там будуть зростати високорослі помідори. Таким чином, коли сонечко сходить отут, потім воно так повертається сюди, і рослини протягом дня не прикривають одна одну і отримають достатньо світла. Тобто одні рослини не будуть створювати тінь для інших рослин. Таким чином вони будуть цілий день добре освітлені. Вот. І на що ще хочеться звернути увагу, грядочки в мене зроблені таким чином, їхня ширина приблизно десь метр. Якраз я саджаю два рядки, для того, щоб було зручно з одного боку обробити цей рядок, з одного боку підійти, обробити цей рядок, там, або підгодувати, або прибрати бур'яни. Ширші вони не потрібні. Можна було зробити навіть вужчі, я так думаю, сантиметрів 70-80 можна було б зробити такі грядки. Ось, щоб по грядках не топтатися. Раніше я висаджувала просто отак гряда, насадили туди там всього і потім ходили. Ходити погано по грядках, тому що втрамбовується ґрунт, а нам потрібно, щоб він був пухкий. Тому я мульчую, тому що під мульчею будуть там мікроорганізми. Вони будуть, по-перше, сприяти тому, що ґрунт буде рихліший, буде легший, а по-друге, ще й поживні речовини, які утворюються внаслідок ось перепрівання цієї трави, вони будуть також проникати в ґрунт, і це буде додатковою поживою. І ось це біле, яке утворюється, такий білий наліт, таке як пліснява внаслідок перепрівання трави, це теж дуже корисна річ. Так що сподіваюся, що моїм помідоркам буде добре. Побачимо, як вони будуть зростати. Думаю, що зростатимуть. До речі, хочу сказати, що чим зручно висаджувати отак із стаканчиків. Тим, що так рослини не відчувають, що вони були пересаджені і їм не потрібно часу для того, щоб прижитися і зростати. Вони одразу ростуть, тобто вони просто перевалені, тому вони не хворіють, не адаптуються, не вкоріняються, вони собі продовжують зростати. Вони навіть не могли не зрозуміти, що їх пересадили в інше місце. Ось. І ще хочу звернути увагу, показати вам, як зручно, коли підписані не на стаканчиках наклейки, а на паличках. У мене, на жаль, не всі так підписані. І ось коли саджаєш, раз паличку витяг із стаканчика і втикнув в землю. І ти читаєш, як називається помідорчик. Так, бо сьогодні ти пам'ятаєш, а через 3 дні намагаєшся згадати, як же цей помідор називався. А коли наклейка на стаканчику, то доводиться, якщо ти хочеш знати, звісно, який це сорт, то доводиться або якось інакше підписувати, або бірку робити на рослині. А ось такими паличками дуже зручно. Але є один мінус. Вони не дешево коштують, і якщо вам потрібно багато рослин, то вам доведеться багато їх купувати. Все, друзі, буду продовжувати працювати. Ямок уже нарила. Зараз добрива, водичкою пролью з фітоспорином і буду саджати помідори. Всім гарних врожаїв! Зустрінемося, бо я ще планую через день-два, бо в нас уже пообіцяли, що будуть теплі ночі. Вже буде 13-15, то вже на цій гряді буду висаджувати перці салатні, бо вони вже в мене майже квітують. До зустрічі!